Мене так дивує, що за два з половиною роки війни жоден політик, жодна відома людина, жодний блогер, жодний військовий не розповів нам правду. Правду про цю війну, правду про те, чому взагалі Росія пішла на нас, і правду про те, хто ми такі насправді, українці. Дуже багато доволі очевидної правди приховується від нас. А, ну, якщо це ніхто не робить, то я зроблю тоді, мабуть, перший крок до цієї правди. А правда полягає в тому, в усвідомленні того, це по-перше, хто ми є насправді, хто ми такі, звідки ми пішли, а що ми потомки великих князей Київської Русі. А Київська Русь – це одна з найвеличніших імперій світу свого часу, і найрозумніших, і, на, і найвпливовіша. І серце цієї Київської Русі, вона, воно лежить в Києві. І Путін дуже добре усвідомлює, що побудувати Російську імперію без серця, тобто Києва, неможливо. Тому Київ – це його сама головна мета. Все інше то таке. Київ. І я запевняю вас, якщо, не дай Боже, він переможе, то столицю Росії він перенесе в Київ. Тому що Київ – це найсильніше місце. Це початок всього. Київська Русь, Київ. Я що можу порадити зі своєї сторони? Я хочу просто порадити вам трішечки почати досліджувати, хто ми такі, звідки ми пішли, а, яка у нас була релігія до християнства. Можливо, щось інше було, можливо, щось, що нам зараз було б значно ближче. Просто трішки досліджувати взагалі, досліджувати, що ем, це українська мова, так як вона в ній є значно більше сили і потужності, ніж в російській. Це значить, що росій... українська мова була першою, а російська мова всього-навсього якось сформувалася від української.
Тобто ми, скажімо так, на цій території є головними, а не вони. Сила в нас, Київ в нас. А, і ми, якщо захочемо, маємо їх захоплювати, а не вони нас. Ми, тому що центр в нас. Ем, можете подумати про це, як хочете, можете подосліджувати це питання, хто ми такі, звідки ми пішли. А, і позадавати собі питання. І повідповідати на ці питання. А, все. У мене все.